Саме на цій колії 16 лютого стався наїзд на пішохода. Попри намагання машиніста спинити потяг, уникнути нещасного випадку не вдалося. Через отримані травми чоловік загинув. Місцеві припускають, що це було самогубство. Дубенчани щодня переходять через колії в цьому місті. Нещасні випадки тут трапляються нечасто. Втім, 16 лютого потяг тут допустив наїзд на чоловіка. Він жив неподалік. Місцеві розповіли, що загиблий був військовим та боронив нашу державу від початку повномасштабного вторгнення. Під час бойових дій чоловік отримав травму. Він проходив тривале лікування та реабілітацію. Це давалося йому непросто.
Як почалась війна, він пішов на війну, так. Я не знаю, чи сам пішов, чи його вже мобілізували, то не скажу. Але був на війні, було поранення, серйозне поранення. Контузії були. Ну, так як розповідали мені, я то ж, звичайно, що не знаю. Це, видно, наслідки.
У місті подейкують, що цей нещасний випадок міг бути спробою самогубства.
Видно, щось пішло в нього не так. Ці стреси, ті контузії, то все, воно наклало свій відбиток. Ще казали, що він братові написав повідомлення. Я не знаю, що там в повідомленні було. Що якби прощався, чи щось таке.
У поліції вже прокоментували ситуацію та назвали причину трагедії – порушення правил безпеки на залізничному транспорті.
Слідчий попередньо встановив, що машиніст електропотяга сполученням Львів-Здолбунів, 51-річний здолбунівчанин, попри застосоване екстрене гальмування, допустив наїзд на чоловіка, який раптово з'явився на коліях. За фактом порушення правил безпеки на залізничному транспорті слідчий слідчого управління розпочав досудове розслідування.
Жителі Дубна досі не можуть оговтатися після цієї трагедії, а поліція Рівненської області зі свого боку закликає громадян бути обережнішими на коліях та не нехтувати правилами безпеки. Валентина Захарчук, Давид Одноколов, Валентин Злиденний, телеканал ITV Media Group.